Вона успішно поєднує декілька напрямків діяльності: написання віршів, аудіомедитації, організацію творчих вечорів та багато іншого. А ще вона мама п'яти дітей. Про натхнення і творчість поговоримо сьогодні на дивані. В гостях Ольга Гузенко. Ідіть до мене. Ольга, радий вас бачити. Супер, що знайшли час для нашого телеканалу, для нашого проекту, тому що є про що поспілкуватися. Особисто я і про вірші хочу, і про аудіомедитацію, тому що я не розумію, що це таке, але я маю надію на те, що коли ефір буде відзнято, я про все це буду знати. Але на початку я хочу про вас показати нашим глядачам невеличке прев'ю. Давайте.
Добре.
Шановні глядачі, увага на екран.
Ольга Гузенко – творча особистість, авторка віршів, аудіопрактик, одна із засновниць літературного товариства «Літ», створеного в Кривому Розі на початку карантину. Вірші пише з дитинства, бачить світ та події по-особливому, власне бачення та відчуття передає у творах. Мама п'ятьох дітей. Каже, материнство дає сили й бажання розвиватися. Своєю місією вважає підтримувати та надихати жінок. Саме для них створені аудіомедитації та курс підтримки «Я жінка».
Ну, давайте поставлю вам запитання. З чого ми розпочнемо?
З віршів.
Давайте з віршів. Коли вони з'явилися в вашому житті, з чого ви розпочинали?
Вони з'явилися з того моменту, коли ми в школі почали вивчати риму. Це ще в молодших класах, і я з того часу все почала римувати. Абсолютно все, будь-яке слово. І потім це вже виливалося у вірші, був зошит перший. Також я написала роман. В тринадцять років в мене був роман.
Нічого собі.
<laughs> Я не знаю, звідки були ті почуття, ті картинки, але був прям такий роман про кохання. Трагічне чомусь. І знаєте, що саме цікаве вийшло, що через три роки цей роман здійснився у реальному житті. Тобто в мене сталося таке перше кохання, про яке я написала заздалегідь.
Пророцтво таке.
Так. І потім на деякий час вірші зникли з мого життя. Е, був такий період, що я взагалі нічого не писала. І десь приблизно з шістнадцятого-сімнадцятого року почало знов пробуджуватись. Був певний період в моєму житті, теж трагічний, і почали відроджуватись мої вірші нові. І був такий потік великої інформації, що спочатку все було як каламбур. Я просто записувала в зошит, не розуміючи, що це таке. Потім вже почались знов рими. Вони почали таку, знаєте, як сказати правильно, картину Ну, вже почали обрисовуватись, і я почала розуміти, що знов пішли вірші. Пішли такі сильні і глибокі, що в мене навіть було таке, що я не розуміла, що мені з ними робити. Я їх накопичувала так. І чоловік каже: Оля, ти не маєш права їх ховати в ящик. Ти повинна це віддавати людям. Я казала, навіщо це людям? Це незрозуміло, якийсь там, ну, такий трагізм був глибинний. А чоловік каже, якщо це до тебе йде, значить це твій дар, ти повинна віддати його людям. Ти не маєш права бути жадібною. Якщо тобі дала, дав Бог це, віддавай. І страшно було, дуже страшно. Ну, що подумають люди, подумають, якась я там не в собі. Але, знаєте, був такий м- від людей зворотній зв'язок, настільки вони були потрібні, що люди просто мені писали вдячність, те ж саме проживали. І виявилося, що теж вони були пророчими. За два роки до навіть вторгнення до нас я писала про це, тоді не розуміючи, про що я пишу. І ось і зараз я перечитую вірші двадцятого року, двадцять першого, і тільки зараз я їх розумію.
Окей, мені хочеться дізнатися про те, віддати вірші людям. Як це?
Почати ділитися. В наш час соцмереж, ну, де не було там сцени якоїсь або газет, скажімо так, я почала писати в соцмережах.
Ділитися де? Угу.
Facebook, Instagram. І писала, ну, писала, просто викладала. От прийшло, викладаю, викладаю. Вони йшли самі, я не сиділа там, не римувала. Було таке, що просто по три, по чотири вірша за день могло залетіти. І саме цікаве, знаєте, що е, от якщо я їх за перші п'ять хвилин не записувала, не встигала записати, все, я їх не пам'ятала. Тобто, я <laughs> як от в одне ухо залетіла, в інше вилетіла.
Як я вас розумію? <laughs> Що це таке?
І було таке, що я там могла бути в якомусь незручному місці, я кричала: несіть мені папір, ручку, телефон, що-небудь, мені треба хоча б перші. Коли я записувала перші там строчки, я вже потім могла до, дописати те, що, ну, там пам'ятала, або трошки самої переробити. Ем, перші вірші були дуже багато на російській мові. Ну, тому що ми всі, да, так, ну, з дитинства я вивчала російську, хоча народилась в, тут, в Кривому Розі, моє дитинство в Криму пройшло, тому як, якби я два, дві мови добре знала, і українську добре, і російську, але писала так, як думала.
Ну, так як і у всіх, мені здається. Угу.
Були і на українській мові вірші, мені навіть пропонували їх надрукувати. Мені писали в вісімнадцятому році, що давайте надрукуємо, я надсилала їх на е, ну, в редакцію, але так вони десь і не вийшли в, в друк.
У нас є збірка «Саксагань», там вірші, і головний редактор також був у нас. Слухайте, ця тема з віршами для мене особисто mm-hmm. дуже Особлива, поясню чому, тому що я також інколи щось пишу, і частіше, частіше за все всі мої вірші, вони лягають на музику, тому що я пишу пісні для своєї дитини.
Угу.
За минулий рік е, я написав дванадцять пісень, ну, дванадцять віршів, дванадцять пісень, які там, можливо, десь колись вони вийдуть.
Угу. Супер. Угу.
І мені цікаво дізнатися, а ви не спробували ваші вірші покласти на музику? Якщо пробували, то чи виходило щось з цього?
Так, спочатку я взагалі просто писала, і в мене теж там є і пісеньки, тому що діти постійно щось просять співати, читати, і коли закінчувались там якісь казки, сама видумувала. Я вірші, як це правильно <laughs> сказати, за під авторським правом вони в мене.
Mm.
Тобто я собі оформила авторське право, навіть хотіла видавати книгу, але якось воно не склалось тоді. І потім я познайомилася з однією людиною, яка має студію звукозапису. І вирішила спробувати записати. Це було два роки тому.
Можна тій людині передати привіт.
<laughs> Хочу передати Вові привіт. <laughs> Коли я їх записала, я вибрала вибірково вірші, ну, які мені були найулюбленіші, самі такі мої рідні. І коли я їх записала, теж вони як на поличцю лягли. Ну, записала і записала. Вони гарні, красиві, оброблені, але що з ними робити, в мене тоді не було ідеї. Просто захотілося втілити таку мрію в життя. І перед Новим роком, двадцять третім, ну, двадцять третій, двадцять четвертий, прокинулась від думки, що мені терміново потрібно з людьми чимось поділитись. От прям мене розпирало, я почала... І прийшла ідея міні-курсу для дівчат, для жінок. У мене є вірш, він називається «Я жінка». Ну, російською «Я жінка», але він, я дівчаткам запропонувала пройти такий підтримуючий на той час, знаєте, від якихось депресивних станів, всі ми втомилися, особливо матері, мені багато ж пишуть за підтримку, як ти справляєшся, тому що там в мене п'ять дітей, і пишуть ті, хто два, і кажуть, ти нас надихаєш, ну, поділися натхненням. І я запропонувала такий курс, давайте пройдемо, тиждень. І ці вірші були, от як це сказати, вони були написані під курс, тобто два роки тому, знов же ж, два роки. І вони настільки вписалися в цей мій міні-курс ідеально. І один вірш, він такий, знаєте, як афірмація, медитація, там прям, ну, одні й ті ж самі слова, які треба повторювати, і вони мені допомогли в п'яту вагітність теж оці стресові стани пережити і себе заспокоїти. Я коли на собі їх проробила, тоді я вже змогла віддавати людям. І вони от ось так от вилилися в курс. Ці аудіомедитації з музикою, так.
Навіть так. Аудіомедитації. Ем, давайте ще про фідбек, ем, про зворотній зв'язок. Що відчували ті жінки, Після того, як прослухали ваш курс, вони щось сказали?
Так.
Мені просто цікаво дізнатися, що відбувалося.
Так, я дуже хвилювалася, як воно зайде. І дівчатка, знаєте, почали, почали мені писати, що в них з'явилась ось ця іскра встати і щось почати робити. Вони почали ход-, ну, там бу-, були такі прописані ж завдання, пом-, окрім медитації, що робити, щоб вийти з цього стану, з дня сурка. У, у всіх одне і те ж саме питання, у всіх жінок – це день сурка. Тому що ми робимо одні й ті ж по колу вправи, е, з дітьми, по будинку. І вони всі от, е, задавали питання, як з цього вийти. І коли ми пройшли цей курс, саме головне було те, що вони почали ходити на масажі, хтось пішов там на якісь танці, на якісь заняття. Тобто дівчатка почали щось змінювати в своєму, о, повсякденному житті, і в них з'явилась енергія щось, е, зробити нове. І для мене це був, знаєте, саме головний, тому що я ж не розуміла раніше, навіщо я це все пишу. А виявилося, що це е, натхнення і підтримка жінок. Ну, але і чоловіки. На мене п-, почали п-, підписуватись останнім часом саме чоловіки. Я дивлюсь, що в мене дуже великий огляд саме чоловіків. Вони хоч там нічого не пишуть, але я бачу там реакції, вони підглядають, так.
Ну, так воно <laughs> завжди і буває.
Але для мене це виявилось теж важливим, тому що коли чоловік хоч трошки починає розуміти, що відчуває жінка, ну, тому що вони, вони і хочуть допомогти, але не розуміють, що ж у нас там в голові і в душі. І, і от ось для мене є таким фідбеком і те, що чоловіча аудиторія з'явилась.
Цей курс, він був єдиноразовим?
Так, на даний я хочу так переробити, ну, тобто його ще більш розширити і зробити е, з-, наступний потік.
Чи, можливо,
І я взагалі бачу на майбутнє зробити це для всіх, не тільки для жінок. Тобто вс-, всі, м, хочуть підтримки і хочуть себе проявити. Ми ще дуже не проявлені. Оці всі наші переживання і День сурка через те, що ми не проявляємо себе, свою творчість і свої таланти. Я вважаю, що кожна людина талановита, і їй просто потрібно себе згадати. Не шукати, а саме згадати, тому що ми з дитинства знали, хто ми є, просто ми забули.
А це цікава думка.
Так.
Мені також <laughs> інколи це потрібно робити, згадувати про те, що все розпочиналося.
Так, так.
Хочу зупинитися на вірші, який я не пам'ятаю, за яких умов ви відправили мені в Інстаграм.
Так.
Це було декілька років тому. Там потрібно було щось зробити, щось прокоментувати.
Угу.
Я не пам'ятаю, там щось також було про родину в цих віршах.
Ви не пам'ятаєте?
Я тоді писала, в мене був такий...
Ось, що, що, розкажіть про це, що це було, тому що мені ж цікаво.
Написала одна моя дівчинка знайома і запропонувала для З С У зробити таку підтримку, три дні писати вірші за донат. Тобто люди платять скільки можуть, а я ці всі гроші відправляю на підтримку ем, наших захисників.
Так, так, так.
І я три дні писала, ну, скажімо так, на замовлення. І всі платили там, хто скільки міг.
Донати.
Так, донати. І тоді назбиралась певна сума, яка потім все до, ну, ось все, що прийшло, все відправилось на допомогу. І вірші, ви тоді просто мене рекламували в Інстаграмі, і я вам зробила подарунок, свій аудіовірш послухати, що я, що я створюю взагалі.
А, ось, я вже зараз подивився. Ось.
І не пам'ятаю, який саме я відправила.
Ось.
В Телеграмі, мабуть, він.
В Телеграмі, ну це зараз шукати.
Це дуже... <laughs> два роки тому, да.
Ну там щось було. Просто так, я думаю, намагався згадати. Я не знаю чому, тільки зараз про це згадав.
Я пам'ятаю, який вірш.
Ну, ви зрозумієте?
«Жінка з дитиною на руках» він називався. Ну, він російською, але він дуже класний.
Ось. Ось.
Він для чоловіків саме написаний, тому я вам його і відправила тоді.
Тому я поясню. До того моменту, поки не розпочалася ця зйомка, я навіть і не згадав про це.
Угу.
А зараз ми спілкуємося, так, зачекайте, щось було. Я чомусь думав, що там це було декілька років тому, а це, як виявилось, було в двадцять другому році.
двадцять другий рік. Так, так.
Ось, і тому я взагалі вам дуже вдячний за те, що е, ви таке робили, за донати. І знову ж таки, я ставлю собі питання, чому я вас раніше не запросив на проект «Диван Культфронт», тому що написання віршів, поезія в цілому – це самобутнє культурне явище зараз в реаліях нашого часу та міста Кривий Ріг.
Угу. Угу.
Взагалі, це щось дуже важливе. А скоріше за все, я пам'ятаю, тому що тоді, коли ми з вами про це спілкувалися, у нас на каналі не було ефірів.
Угу.
І бачите, як вийшло.
Так, так. Я цікавий. Всьому свій час, я вважаю.
І ось, і
Я тоді, мабуть, була не готова, і ще ми з вами один раз зустрічались.
це де?
А було меропри... як це?
Був захід? <laughs>
Захід був у Це Пе Ер Ем, і ви були там ведучим.
А,
І я виграла два, два призи. Пам'ятаєте, я показувала жести, і, пока... і ви ще казали записати швидко якісь там речення, я їх швидше всіх записала. Тоді була вагітна четвертою дитиною.
а, можливо, слухайте.
І чоловік мені фото навіть скинув, я вам перекину.
<laughs> Окей, слухайте, як, як чудово це все відбувається.
<laughs> Каже, покажи, згадаємо. Так.
А, знову ж таки, давайте ще трішечки про вірші, і потім вже там про які заходи поспілкуємось.
Так, так. Угу.
А, знову ж таки, в нас за шість років існування такого проекту, як «Диван», а вже потім вже «Диван Культфронт», були люди, які пов'язані з поезією, з культурою, з творчістю, і вони завжди казали про те, що їх там щось певне надихає, якісь подорожі, нові місця, знайомства, події.
Угу. Угу.
Навіть події, ну, скажімо так, характеру прильотів до Кривого Рогу чи там якихось ситуацій, пов'язані з військовими діями. Чи є те, що надихає саме вас? Чи вам не потрібно щось десь шукати натхнення, щоб створювати ваші вірші?
Ну, скажу чесно, мене нічого не надихає. Мене в той час, коли я писала дуже активно, був такий стан душі, дуже трагічний, скажу так, гли... ну, я тоді працювала з психологом, і я дуже багато писала того, що я відчуваю всередині, але не можу передати словами, висловити свої емоції, переживання, якісь там спогади. І коли я це все писала, плюс на початку вторгнення теж воно було дуже глибоко, теж пішли вірші про цей всей процес, то наприкінці двадцять другого року я взагалі перестала писати. І я потім запитала психолога, кажу, в мене тиша, взагалі тиша, тож воно лилося фонтаном просто, без перестанку, вночі, вранці, а вона каже, ти виписалась. У багатьох е, письменників настає такий час, коли він виписується. Каже, або, мабуть, в тебе взагалі вже нічого не буде, але буд, або буде, але на нових енергіях, на нових відчуттях, вже не на тих стражданнях, а на якомусь іншому етапі життя. І два роки, ось, ну, скажімо так, тоді, коли я для Зе Се У допомагала, після того я перестала взагалі писати. Я от наче віддала все, що в мене було накоплене. Я тоді і пісні на замовлення писала, там навіть такі були замовлення, напишіть пісню для закоханих. Я писала, писала, писала три дні, і потім тиша. І знаєте, мабуть, так, я виписалась, але потім був такий етап, що мені запропонували, напиши там на вітання на свадьбу. І за гроші в мене почали знов приходити. Тобто вже про кохання, про те, що там людям побажати на майбутнє. І це, от за гроші зараз я пишу. Це перетворилось вже, як знаєте, як це сказати? Тоді це було просто, я віддавала те, що в мене було через верх, а зараз я можу це зробити, але як на замовлення вже.
Mm.
Тому що тоді я писала чи, чи, ну, чисто в першу чергу про своє переживання світу, то, як я бачу цей світ. Тому що там я бачила його трошки по-іншому. А зараз це просто як, мабуть, десь до... хобі, яке приносить мені інколи, не часто, але інколи гроші.
Окей. Нехай так буде.
Так.
Нам кажуть режисери, що є дві хвилинки до завершення ефіру, і ми доволі багато сьогодні про вірші спілкувалися.
Угу. Так.
І я не можу вам не запропонувати в рамках нашого проєкту один з віршів продекламувати. Ви зможете це зробити?
Так.
А, ну тоді, дивіться, у нас є камери, на яку хочете, можете ось на цю, вона на вас направлена, це буде е, такий е, крупний план, тому, будь ласка, під вас вірш.
Без сумніву, ти у мені присутній, я твої очі, голос твій і слух. Мій розум для твого супутній, один на двох у нас з тобою дух. Без сумніву, ти у мені присутній. Мої думки ми чуємо удвох. Я знаю, що моє майбутнє найкраще, бо в мені є ти, мій Бог.
Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Слухайте, Ольга, йдіть до мене. Я дуже вам радий за цей ефір сказати велике дякую. Ви сьогодні розповіли про тему, яка мені особисто дуже імпонує, і ще й продекламували наш вірш. Маю надію на те, що всі подивляться, перейдуть до вас на сторінку. Так де наші там дівчата за самим відділу? Це потрібно знімати, це ми поріжемо, все буде. Ольга, дякую вам, дякую за вашу творчість, за те, що ви робите.
Дякую.
А про вірші ми ще поспілкуємось поза нашим ефіром.
Добре.
Слава Україні!
Задоволення. Героям слава!
Туди подивіться та скажіть всім, бувайте!